Сьогодні в Господарському суді міста Києва розглядали справу про неплатоспроможність фізичної особи Варенкова Сергія, в якій забезпечений кредитор, в якого є майно, яке заклав Сергій, кредитор сьогодні заявив клопотання про переход в стадію ліквідації, тобто продажу майна, залишаючи на вулиці трьох інвалідів, які проживають в цій квартирі.
Як кредитор, який є забезпеченим товариства Galaxy Finance в частині вимог на суму вісімсот тисяч гривень, а також так кредитор, який є конкурсним кредитором на суму сто дев'яносто сім тисяч гривень, то зі свого боку він відхиляє даний план реструктуризації і в будь-якому випадку він не може бути затверджений.
На жаль, суд сьогодні не відмовив їм, але переніс цю справу на місяць, тобто чекаємо через місяць рішення по цій справі.
Отже, суд ухвалює відкласти розгляд справи.
Боржник не відмовляється сплачувати кошти по цьому кредиту.
Я просив би суд відмовити у задоволенні клопотання ТОВ Galaxy Finance про припинення процедури реструктуризації боргів фізичної особи, тобто мене, і відсторонення.
Сума не відрізняється від тої, яка була зазначена в договорі кредитування. І незрозуміло, чому кредитор хоче продати це майно, в якому проживають три інваліди.
І я вважаю, що є можливість вирішити питання стосовно того, що можемо переходити, переходити до процедури реалізації майна боржника.
Там справи. У зв'язку з цим суд ухвалює відкласти розгляд справи на двадцять дев'яте нуль п'яте двадцять третього року, тринадцята п'ятнадцять.
Сьогодні, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, Господарський суд міста Києва виніс остаточне рішення в справі Сергія Варенкова щодо його неплатоспроможності. Суд списав йому двісті тисяч боргів та залишив йому єдине житло, яке кредитори намагалися в нього забрати і продати з торгів. І ось така реакція Сергія була на рішення суду.
Так, добрый день. Хочу сказать спасибо компании «Звільнимо», ко- которая освободила меня от бо- бомжества, так сказать. Меня хотела компания Galaxy Finance выселить с квартиры. Вот. Но эти ребята, хорошая команда, помогли, помогли мне. И благодаря им я остаюсь жить у себя в квартире. И большое вам спасибо.